В мене теж полізли першоцвіти. Ми там кивіряємось. Бзі. Йди, годуйся. Такі чудові. Все, бджілки вже прокидаються, вже пішло потрошки тепла. І ще в мене є такі іріски голландські. Вони е, луковичні, цибулькові. Ось такий сорт яскравий. Але, мабуть, теж потрібно вже їх викопати та поділити. В мене вони тут сидять рочків шість, і мені здається, вони вже там далеко, далеко йшли. Мало е, дають діток, мабуть, треба викопати все ж. Крокуси тут, тут. Ой, вони такі чудові, такі маленькі. Перші квіточки. Не садить міскантус гігантеус у маленьких подвір'ях, бо я вже годину його рубаю. Ось купа, ось купа. І оце все ще рубати і рубати двома лопатами, бо цю, боюсь, я зламаю. Це, це щось страшне. А тут в мене квітне, заквіт інший морозник. Ось такий він чудовий. Не знаю, який сорт. Колись купувала, просто купувала як морозник. І в нього ось таке, я казала, листя. Дуже гострі оці в нього кінчики. І він в мене ще за скільки в мене було років, йому, мабуть, шість. Не разу, жодного разу він в мене не посіявся. Отож, бережу, бо ділити якось мене, мені страшнувато. Вони ж не дуже переносять ділення. Ну що, пішла я далі ось цим боротися.
Не садить міскантус гігантеус <laughs> на маленьких ділянках. Ще одне, поки не забула, таку річ по гейхерам. Ну, то, що ліст, листячко треба деяке зараз пообрізати, оце воно зараз піде нове. Е, в чому різниця буває між гейхерами? Вони всі хамелеони. Бо люди деякі купляють, а потім в них, ну, настає розчарування, тому що вони змінюють колір, і люди цього не розуміють. Ну, для мене це немає такого, що це недолік. Може, для когось є, для якихось композицій. Наприклад, це Southern Comfort. А це карамель. Вона в мене трохи маленька, бо я відсаджувала від неї поділку, і я її рятувала. Їх полюбляють дуже хрущі. Ось якось коріння гейхери привлікає цих хрущів. Мабуть, щось таке дуже смачне вони в них знаходять, то піджирають спочатку гейхери, а потім все інше. Ось зараз різницю, ну, є різниця. Є різниця у кольорі. А ось влітку ви їх, мабуть, і... Ну, якщо ви не фахівець, ви їх майже не відрізните, не зможете відрізнити. Тому іноді треба деякі рослини робити, якщо каталоги, <laughs> то так, на кам'яні рози, кам'яні троянди та гейхери, у них різне забарвлення у різний час. Тому це треба враховувати теж. І ще одне таке зауваження по гейхерам. Ось, наприклад, це гейхера е, мармелад. А ось це зіппер. Вони практично однакові. Зараз. Потім вони змінять. Ну, у зіппер трішечки більше цієї кудряшки. Але ось ця зимувала у горшику, не заносила, <laughs> їй все добре. Ну, повирізаю зараз оце листячко. Вона гарніше виглядає, чим оця. Все залежить від кореня. Вона жива, вона відійде, але оце все потрібно зрізати, хто, хто не знав. Але вони рахуються як вічно зелене, можна сказати. Ось це глітер в мене ще одна. Зараз у неї ось такий рожевий відтінок. Зараз покажу її, вона щось така гарнюнька.
Ось е, на шляху теж. Ось, воно все живе, але ось ці дубінки, оці пальми, їх треба буде мені копанути та трохи зажбурити у ґрунт поглибше, поглибше, бо ой, вони, вони повипирали. Ну, це природа гейхер. Є гейхерели, вони не так, вони практично не випирають. Але гейхерели не такі яскраві, як гейхери. Ну, не, не, не такі яскраві червоні кольори. Ну, я гадаю, повиводять. Ось так виглядає глітер зараз. У них всі хамелеони. Всі хамелеони. Так. І ось в мене ще один квітує чемерник. Це інший сорт. В нього інші квіточки, в нього другий склад дзвоників, друге листя інше, інакше. Не такі колючки. Таке, такий ось листячко цікаве. І зараз теж, я гадаю, у мене саджанець у теплиці, він вже розквіт. А ці тільки-тільки починають на вулиці. Але вони цікаві по своїй структурі. Ну, так, для е, любителів надзвичайного. І там гудуть уже. Вже висять, гудуть. Їсти хочуть бджілки. І вони гудуть, опиляють туї. Зараз. Де ти? От воно збирає пилок на туях. Зараз вони квітнуть, то ми е, завжди гадаємо, що бджілки їдять. Ось це, бачите, воно, о, пиляка. Оце вони зараз у мене тут куштують, е, злітаються з пасіки і їдять в мене, збирають, ми їдять, збирають. Ось. Це не дим, це пилок. Бджілка садиться Ось таке. Дим, дим з дерева. Ось ще я займаюся тією справою, що хотіла зробити. Роблю пониження. Бо вони машуть високо, неохайні, і потім трудно, дуже-дуже важко з ними впоратись. Тому буду їх стримувати ось на такій висоті. Це теж достатньо, дуже достатньо. Ось все це я зрізаю, бо вони внутрі, вони там лисі та сухі. Зараз воно виглядає трошки не, не дуже, але підзаросте, я побризгаю, підкормлю, під, підгодую та буду от тут вже контролювати їх в нормальній формі. Тому не робіть моїх помилок. Від початку починайте формувати на потрібній висоті. Не доводіть до такого, як я, бо потім це важче все привести до ладу.